Друзі, вітаю всіх з початком зими. Сьогодні в кадрі будуть мої руки і до вашої уваги моїх 20 зимових ароматних настроїв, парфуми, якими я планую користуватись зимою 2023-2024 року і які своїм настроєм будуть мене зігрівати. Перший парфум вже виглядає ніби ялинкова прикраса. Це комета від Mugler. І це ніби перша різдвяна зірка, яка сходить на небі, і небесного кольору флакон. А аромат же ж пахне різдвяним ярмарком з усіма ароматами цього дійства: ванілі, шоколаду, дерев'яних діжок з цукерками, гарячим шоколадом зі спеціями. І в цьому ароматі є особливий запах хвої. Окрім хвої, чітко асоціюється з зимовим новорічними святами також і аромати цитрусів. Orange Bitter від Jo Malone – це гіркий апельсин, мандарини, клементини, лимонні скибочки і всі сухофрукти, які можна собі уявити. Ці солодкі ласощі стоять на столі, вони роздають свої приємні солодкі аромати навколо, у просторі, і це просто різдвяно-новорічна насолода. І загалом впродовж цілої зими хочеться підживлюватись вітаміном С, і ось цей аромат стає у нагоді. У Liberté від Cacharel цитруси залиті медом, доведені до стану мармеладу і посипані цукром. Надзвичайно солодкий аромат, надзвичайно духмяний і з дрібкою спецій. Аби не було занадто приторно, розбавлю попередні солодкаві аромати білосніжним Lalique White. Аромат чистий, навіть майже стерильний. Коли випав перший сніг, і ми по ньому ступаємо, він скрипить. От цей аромат я відчуваю навіть на такому рівні. Тут і пікантність від мускатного горіху, гіркуватий кардамон, перець, який трішки лоскоче навіть в носі. І всю цю пікантну сторону аромату розбавили крапелькою цитрусової олійки. Чистий, навіть білий, білосніжний і сяючий аромат, який пахне так, ніби справді щойно випав сніг. Легкий, як хмаринка, суфель Shalimar від Guerlain. Це ніби дихання, подих перших морозів. Аромат з цитрусами на старті, потім до них долучається жасмин і тропічні квіти. Потім аромат перетворюється на впізнаваний і знайомий Shalimar з впізнаваною ваніллю, яку я так люблю, і бобами тонка.
Mon Numero 10 від L'Artisan Parfumeur дуже схожий на Shalimar у першому виданні. Він з таким самим міцним характером, але водночас елегантний, бальзамічний, також пікантний, дещо димний, надзвичайно теплий. В ньому відчувається кориця, перець і натяк на шкіру. Боби тонка лагідно зігрівають в прохолоду і аромат, який дарує гарну атмосферу у зимові вечори. Урочисто святковий Black Opium від Yves Saint Laurent. Духмяна ваніль, прянощі, нота кави, легке мигдалеве лікерне звучання. І цей аромат можна назвати вечірнім, зимовим. Він яскраво стартує, інтенсивно звучить і м'яко затихає. І він стає округлим, густим і надзвичайно затишним. Урочиста Habanita від Molinard. Димно, ладанно, шкіряна, густо квіткова. І це аромат жінки фатальної, яка залишає за собою слід, і вона ніколи не залишиться непоміченою. Аромат протилежність попередньому, цитрусова ваніль від Atelier Cologne, і він пахне домашнім затишком. Пахне, можливо, випічкою, десертом, коли всі нагальні справи зроблені, і вся сім'я збирається за столом і вживає солодощі. Аромат позитиву, він ніби навіть пахне сміхом, великою сім'єю, коли все у всіх добре складається і всі щасливі. Дещо схожий настрій і у «Воді чудес» від Hermes. У амбровій версії це коли ось-ось необхідно прикрашати ялинку, коли дістається велика скриня з сімейними новорічними ялинковими прикрасами і коли починаємо чистити мандарини, заварювати глінтвейн, і аромат атмосфера нам в цьому допомагає. Ще один непростий аромат – L'Agent від Агент-Провокатор. Його також можна назвати ароматом фатальної жінки, але у нього дещо інакший характер, аніж у Абаніти. Абаніта – то виклик, а L'Agent – це М'яка і надзвичайно чуттєва жінка, в якої вже склалося сімейне життя, але інколи вона хоче побешкетувати раз чи два на рік, і ось ця прекрасна парфумерна композиція стане у нагоді. Дим, трішки квітів, це гірко, пряно, злегка солодко, деревинно і надзвичайно привабливо. Теплий пряний Ле Парфам від Елі Сааб розливається квітково-трояндовою вуаллю, яка позмінно звучить квітами, то густий духмяний жасмин з'являється, то інколи вигулькує троянда, то цитрусові дерева з'являються, білі квіти. І все це полито солодкаво-терпкуватим медом. Злегка гірко, злегка деревинно, квітково і дуже атмосферно. Іріс Маліка від Шопар, пудрово-помадний, надзвичайно жіночний, м'який, солодкий, розлогий. І цей аромат ніби у настрої надзвичайно жіночного аромату Кліма, якою я її пам'ятаю. І всю цю композицію об'єднує м'яка квіткова вібрація. Цей аромат найкраще звучить саме в мороз, приємно шарудить і втішає своїми м'якими акордами. Коли хочеться свіжості та зелені взимку, стане у нагоді аромат від Етро. Терпко, гірко, п'янко, насичено. Це ніби навіть хижа зелень, яка може інколи навіть заважати. Тому цьому аромату дуже пасує зима. В ньому є достатня кількість прохолоди за рахунок шавлії. Тут відчувається і шкіряний акорд, і велика кількість деревини з сухоцвітами. Урочистий, надзвичайно жіночний, м'який Gabrielle Essence від Шанель. Це аромат на особливі випадки. Він м'який, солодково-фруктово-ягідний і з великою кількістю жовтих квітів, які полили медом. І це ніби навіть якесь квіткове молочко, яке розливається по тілу. Воно надзвичайно духмяне, надзвичайно атмосферне і надзвичайно приємне.
Calamity J від Juliette Has a Gun інколи може бути навіть занадто гучним. Це солодко, пікантно, тут велика кількість кориці, яка достатньо густо звучить, навіть дещо тягуча. Інколи аромат навіть домінує наді мною, але зима його вгамовує, і він саме взимку за рахунок колючих морозів стає ніби друга шкіра. Ароматна бунтівниця Ванаглорія від лабораторії Olfattivo. Цьому аромату потрібно відповідати. Він не завжди може бути м'яким та комфортним. Тут велика кількість ладану, він може бути терпким, дещо інколи навіть занадто активним. Інколи він обертається цитрусовими фужерами, акордами, м'якою ваніллю, але таке буває достатньо рідко. Загалом цей аромат любить тепло, але мені надзвичайно цікаво поспостерігати, як він себе буде поводити взимку. І таким чином у нас такий своєрідний батл хто кого. Я його поки що вивчаю, і це надзвичайно цікаво. Абсолютно в інакшому характері звучить Hypnotic Poison від Dior. І це аромат, який звучить м'яко, дуже чуттєво. Він пахне м'яким мигдалевим молочком. Тут велика кількість цієї м'якої вершкової кремовості. І він ніби проникає у кожну клітиночку тіла, ніби справді гіпнотична отрута, але в позитивному значенні цього слова. Якщо потрібно бути в центрі уваги, то можна скористатися ароматом Red Vetiver від Montale. Цьому парфуму потрібно багато свіжого повітря. Якщо, наприклад, якісь заходи на дворі або на ковзанці, то цей аромат стане у нагоді. Як і вказано у назві, тут велика кількість ветиверу. Він пахне і сухо, і водночас густо бальзамічно, навіть п'янко, алкогольно, ніби у міцний алкоголь, можливо, навіть у ром, додали скибочку цитрусу і приперчили великою кількістю перцю. Дуже цікавий аромат, який залишає за собою довжелезний шлейф у кілька метрів. А наостанок новорічний аромат, мій вибір вже третього нового року, це парфум для всієї сім'ї від Parlez-moi. Він ненав'язливий, м'який, напрочуд атмосферний, і він Просто дає таке відчуття, ніби в чашку налили духмяного какао, трішки додали кориці і зверху велика кількість зефіру маршмеллоу. І це справді така духмяна хмаринка з легким цитрусовим та шоколадним акордом. Саме такою я бачу свою ароматну цьогорічну прийдешню зиму. Кожен парфум створює відповідний настрій, і у кожного мого аромату своє призначення. І для мене це не просто флакони з рідиною, а це для мене мої супутники по життю. Дякую за вашу увагу, бажаю вам спокійної, затишної зими, і ми зустрінемось зовсім скоро.